Бійці однієї з механізованих бригад сьогодні із коштовним подарунком. Захисники кажуть, ця пташка, саме так лагідно називають цей дрон-розвідник, сприятиме ефективнішій службі та боротьбі з окупантом.
Вона бачить весь Херсон, кратність дозволяє коригувати далекобійну артилерію. День-два виліта, ви купаєтесь в рази. От, не дивлячись на те, що там шестизначна ціна 600-500 тисяч, от, вона приносить дуже гарний результат. Дуже важливо, дуже важливо, тому що ворог забирає техніку з передніх рубежів і треба коригувати вже по тиловим частинам, а до тилових не можемо нічим додивитися, окрім таких пташок.
Мультикоптер вартістю близько 600 тисяч гривень купили благодійники з Одеси. Кошти надав і Гончаренко центр, і читачі Думської. Дрон-розвідник має дальномір і цифровий зум, а це допоможе швидше знаходити позиції противника.
Він куди більш ефективніший, може літати на більші дистанції. До нього ми надали док-станцію та 4 акумулятори, які, ну, щоб він міг безперервно працювати багато часу. Тобто цього дрона-розвідника його чекають. Ще дуже важливо в нього правильна цифрова електронна версія прошивки, бо компанія DJI, вона офіційно не експортує такі дрони до Російської Федерації та до України, бо вона проти війни. Але вони все одно воюють, але нові версії вони не зламані, тому вони не використовуються воєнними, тільки старі довоєнні версії. І оцю таку прошивку ми знайшли, купили за допомогою наших друзів та донорів Гончаренко центра, читачів Думської НЕТ, і придбали, сьогодні передаємо військовим.
Українські захисники також передали подарунок від себе, а саме частинку шахіда, який приземлили напередодні.
Це от мені спеціально передали наші славні хлопці, які збили цей дрон 17 жовтня на кордоні Херсонської і Миколаївської області. Повністю цілий дрон. Цей цілий дрон переданий нашим спецслужбам для того, щоб, ну, він буде, по-перше, вивчається, по-друге, це доказ іранської присутності тут. Але оцю частинку від дрона зняли і передали. В неї нема ніякої, я бачите, тут електроніки, нічого такого. Тобто вона не потрібна для експертизи, і тому мені передали хлопці на добру пам'ять. І, ну, це друзі, з якими ми там давно допомагаємо.
Наталія Грудова, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для Є новин.